Слава Господу нашому Ісусу Христу! Книга Вихід, сьомий розділ, двадцять шостий вірш. І промовив Господь до Мойсея: «Іди до фараона та й скажи йому, так сказав Господь, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені». Коротка передісторія для тих, хто не знає всієї історії. Цей чоловік, з яким почав говорити Господь, Мойсей, він народжується в дуже непростий час життя свого народу, ізраїльського народу. В той час, коли Ізраїль знаходиться на чужій землі, в Єгипті. Були в нього там і кращі часи, але зараз, в той час, Ізраїль вже в статусі рабів, з якими ніхто не рахується. І більше того, це був той час, коли Єгипет видає наказ, щоб ізраїльтяни швидко множаться, ширяться, їх стає багато. І видається на державному рівні указ, що дітей ізраїльських треба винищувати, особливо хлопчиків. Це ж це трагедія, це сьогоднішньою мовою геноцид народу, так? Винищують чоловіче населення, яке тільки народжується. От щоб зупинити оцей природній приріст Ізраїля. І Мойсей, хлопчик, народжується, і Писання говорить, до трьох місяців батьки. І це не просто, ти дитині не скажеш ціхо, ціхо, будь тихенько, мовчи, не, не плач, не кричи. Це тяжко. І до трьох місяців вони якось давали раду, що цю дитину переховувати, далі не могли. І мама дається на спосіб, і цю дитину в корзинку, і десь там в тростину на березі річки залишає, і там знаходить фараонова дочка, і так Мойсей попадає в трьохмісячному віці, попадає в дім фараона. Попадає в привілейованому статусі, попадає як прийомний син дочки фараона, і, звичайно, всі умови, достаток, вчителі, харчі, одежа, ну все, так, все, що міг мати син фараона. От в цей час це доступно Мойсеєві. Доростає він до сорока років, все-таки в жилах десь іграла кров єврейська, і мав бажання подивитися, як живе оцей рабський народ, виходить туди, і в один з днів він, ну, так сталося, він вбиває кривдника, єгиптянина, який кривдив ізраїльтянина. Ну і думав, що цей злочин не буде видимий, але були свідки, це все всплило. І він розуміє, що за смерть єгиптянина йому теж грозить смерть, не, не дивлячись на те, що він з дому фараонового. І він змушений під, перед тим страхом, так, страх його жене, і він тікає, втікає в пустинні місця, в гори.
Там зустрічає людей, зустрічає свою майбутню сім'ю, майбутню дружину, тестя, і ще в новому статусі, тепер він вже в статусі пастуха, сорок років пасе овець, і в якийсь з днів він бачить, як загорівся кущ тернини, і він горить і чомусь ніяк не згорає, і підходить до цього куща, і з цього куща до нього заговорив Господь. І Господь йому говорить, що в мене для тебе є місія, в мене для тебе є призначення, в моєму Божому плані в тебе твоє, є твоє місце для тебе. Так? І Господь йому відкриває, що від нього чекається. Господь відкриває йому своє серце, свою волю. Господь відкриває йому своє слово, посилає до Мойсея. Піди до фараона, скажи йому, відпусти мій народ, нехай служать мені. Мойсей розумів, що це буде складно, що це буде дуже складно. Настільки складно, що він відмовляється: Господи, я не можу, я не піду, нехай хтось інший, але не я. Мойсей розуміє, що йому потрібно повернутися в ту країну, з якої він тікав. Мойсей розуміє, що йому потрібно повернутися в країну, за законами якої він не повинен жити. Суд на страту йому там його чекає. Це давність часу це всі питання не зняло, це за ним висить ця провина в Єгипті. Він розуміє, як непросто йому буде прийти на це рідне подвір'я, де пройшло його дитинство. Йому ж треба буде прийти в цей в двір фараона, там, де він виростав, там, де він бігав, там, де для нього все рідне, все знайоме. Йому потрібно буде прийти перед лице фараона і сказати, ну, це я. І прийти з такою надскладною місією. Я не прийшов здатися, я не прийшов милості просити. Я прийшов сказати тобі, відпусти. Бог сказав, відпусти мій народ. Це, ну, плюс-мінус, там рахують історики, нам дана цифра тільки дорослих людей чоловічої статі, більше шістсот тисяч. Враховуючи в процентному відношенні жінок і дітей, історики говорять, це десь плюс-мінус три мільйони людей. Не мало, не багато. Три мільйони людей. І тут якийсь прийшов до фараона і говорить, відпусти їх, хай собі йдуть.
Мойсей розумів, наскільки, що це буде складно, це буде дуже складно. Але він собі і близько не міг уявити, наскільки це буде складно. І от Мойсей приходить час, він таки прийде перед лице, він послухається, він смириться. Прийде він все-таки перед лице фараона і скаже ось ці слова. Так сказав Господь, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Звичайно, фараон, ну, на це, це всерйоз не сприйняв. Хто ти? Хто такий той Господь, який сказав взагалі? Так? З якої причини я маю це робити і так далі. І далі послідують оце, що Біблія називається десять тяжких кар від Господа на Єгипет. І в одному з місць Біблія скаже, що це Бог звершив суди над богами єгипетськими, навіть так. Прийде час, коли Мойсей мусить вдарити ріку Ніл, і вона обернеться на кров. Всі річища, всі водоймища наповняться кров'ю. Прийде час, коли жаби покриють всю землю єгипетську настільки, що вже як ця кара буде відмінна, що написано, їх будуть так згрібати, і вони купами, оці мертві жаби будуть купами ще лежати на єгипетській землі. Написано, вони будуть скрізь, вони будуть в домах, і в домі фараона, і, і, і в посуді написано, і, і, і на постелі. І каже Мойсей від Господа слово, і на тебе вони повилазять. Наскільки це все було, ну, страшно. Прийде час, це рої мух покриють, це, це з цієї пилюки земної вошваця підніметься. Прийде час, коли град буде побивати худобу, яка буде в полі. Коли ці хмари сарани покриють поля, що залишилось від граду, все дожеруть. Це буде дуже тяжке протистояння. Відпусти мій народ. Мойсей близько не розумів, наскільки це буде важко. Відпусти мій народ. І врешті-решт, остання кара, кульмінація. Так. Коли Господь, Мойсей приносить слово від Господа і говорить, якщо ти не смиришся до фараона, якщо ти не послухаєш, якщо ти не відпустиш, в твоєму краї вимре все перворідне.
І написано цієї ночі так, страшний крик піднявся по всій єгипетській землі. Написано в Слові Божому, не було такого дому. Не було такого дому по всій єгипетській землі, де би не померло перворідне. Всюди був крик, всюди був зойк, всюди був плач. І, здається, фараон згодився. Ідіть. Але ненадовго йому цього вистачило. Хто читає Біблію, ми знаємо. Ізраїль зібрався, там було особливі повеління, як все це має пройти. І це, хто читає Біблію, ви знаєте, що цей вихід – це такий глибокий, серйозний символ того, цих пасхальних, це, власне, і зародиться свято Пасхи в цьому виході Ізраїля з єгипетського рабства. І от вони зібрались, зробили все, що Господь сказав їм потрібно зробити, як бути готовими з одежею серед ночі, що приготувати споживе, що мати в руках своїх, що має бути на домах їхніх, який знак, щоб ангел-губитель проминув їх і щоб в них не було плачу і стогону серед цієї ночі. І от вони виходять. І десь по дорозі, вже наближаючись до межі, виходячи з Єгипту, фараон їх наздоганяє. Бачить курява, гул, колесниці, військо. Розлючені єгиптяни наздоганяють Ізраїля. І знову страх: Господи, що буде? Нащо нам це здалося? Так, щоб ми, ми могли там собі жити рабами, бути набежили, а тут, ну, що буде? І Господь дає їм вихід, розкривається Червоне море, хвилі розходяться, і вони проходять, написано, як по суходолу. Перейшли, і оці хвилі моря накрили єгиптян, які за ними погналися. І тут, здається, все. Всі питання зняті. Більш ніколи назад в Єгипет. Більш ніколи не будемо рабами. Свобода. Падай на цю землю, цілуй її з радості, слав Бога. Все, свобода, рабство минуле, більш ніколи. Ті, хто нас гнобили, залишилися в пучині цій морській. Все. Це вже нова реальність. Ми вже не раби, ми вже вільні, свобода.
І, здається, місія виконана. Те, що сказав Господь, відпусти мій народ. Хочеш, не хочеш, це сталося. Народ таки вийшов. Народ вже не раби, народ вже вільний. І, здається, Мойсей, можеш собі з полегшенням зітхнути. Це було важко, це було надважко, це було неймовірно важко. Но вам вдалося, Бог поміг, ви вийшли, ви вільні. І люди співають пісню хвали, славлять Бога, ми вільні. Но Бог в своєму посланні сказав дві речі. Бог сказав, відпусти мій народ. І далі Бог сказав, нехай служать мені. І от виявляється, ця друга частина повеління Божого виявилась в рази складнішою, ніж перша. Це було неймовірно важко вирвати ізраїльтян з єгипетського рабства. Неймовірно важко. Вони вийшли, і, здається, вони би мали тішитись і, і, і славити Бога, і, і навіть і мова про це б мала не йти. Та ми будемо служити Богу. В принципі, в якийсь момент вони це скажуть. Господи, що, Мойсей, що скаже нам Господь? Все виконаємо. Але це було тільки в їхніх устах. І Мойсей і близько не міг собі уявити, наскільки важко буде, і, в принципі, ну, ця місія залишиться і невиконаною. Привернути серце Божого народу, щоб вони вже вільні, вже вийшовши з рабства, вже не раби, вже вільні, щоб вони служили Господеві. Хто читає Писання, ви знаєте, на те, щоб вирвати їх з рабства єгипетського, Мойсею і Господу знадобилося ну, кілька тижнів, щоб виконалась перша частина повеління Божого «Відпусти мій народ». Кілька тижнів на це пішло. Щоб сповнилась друга частина цієї місії, нехай вони служать мені. Мойсей поклав всі свої останні сорок років на це. І він так цього і не досяг. Люди всі, які вийшли з рабства, майже крім двох, кістьми лягли в цій пустині. Мільйони людей.
І друга частина цієї місії, нехай вони служать мені, так і не виконалась. Що заважає? Люди, які вже вільні, люди, які вже не раби, людям, над яким вже не висить іго єгипетського рабства, ви вільні, тіштеся, славте Бога, служіть Господеві. А ми знаємо, як це було важко. Зразу ж на третій день тільки скінчились співи хвали, почалися нарікання. Де взяти воду? Що ми будемо їсти? Як обридла вже нам ця манна, а ми хочемо м'яса. А потім почнуться ось ці танці в підніжжі гори. Ви знаєте цю нашумівшу історію, яка зараз там гуляє по, по Україні, що відбувалося. Коли народ Божий хилить от щось, знаєте, коли, коли зачіпається там тема танців в новітній церкві, в новітньому християнстві, завжди чомусь посилаються на Давида, який, переносячи скинію, танцював. Чомусь ніхто не посилається на танці, які були за часів Мойсея і Аарона. Як Бог на це зреагував, як люди тоді танцювали, теж, як їм здавалося, Бога славлячи. Чим це закінчилось? Змії Сарафи. І що но тільки, скільки було труднощів і проблем. Були дні, коли Божий народ падав десятками тисяч мертвими. І всього лиш Божий наказ, Боже бажання, Божа воля. Нехай вони служать мені. І це виявилось непосильним для Мойсея. Прийшов час, коли він скаже: Господи, а хіба я ними вагітний? Це є важко. Я не даю ради, я не можу їх двигати. Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Ця історія, ця тема, ця проповідь, це з одної тої самої теми, про яку я вже не один раз проповідував, про що говорять апостоли в Новому Заповіті. Що таке є справжнє християнство, що таке є ходження перед Богом.
Життя християнина – це, якщо так дуже примітивно, так і одним текстом, це складова з двох частин. Це те, про що говорить Писання. Померти для гріха, але жити для Бога. І от вийти з рабства, померти для гріха виявилось легше. Хоч це дуже важко. Люди знають, як буває важко позбутися, особливо хто в рабстві гріховному, залежності, як важко вискочити з наркотичної залежності, алкогольної, нікотинової, ігрової, будь-якої. Як не просто залишити гріх, як це важко. Но все ж таки померти для гріха, воно буває легше. Як це не парадоксально і не дивно звучить? Легше, ніж жити для Бога. Ти вже вільний, тебе нічого не тримає, тебе нічого не тягне. Слав Бога, живи для Бога. Но людям буває важче. Жити для Бога. Ми вже сьогодні чули. Людина звикається. Людина звикається. І от нове життя, новий статус, достаток, свобода. Людина звикається. Їй так непросто виконати таке просте бажання Боже. Вийди з гріха, служи Господу. Дорогі мої, ми зараз будемо молитися. Я не знаю, хто в якому статусі зараз знаходиться, хто ще, образно сказати, в Єгипті. Теж була цікава історія, все-таки, коли ми так дивимося в деталях, я собі роздумав, там ну, практично єгиптя... ізраїльтяни навіть за своє спасіння не боролись. За них боровся Мойсей. Вони продовжували місити глину, вони продовжували збирати стерню, вони продовжували випікати цеглу. А за їхню свободу боровся Мойсей. Він стояв перед Господом, він отримав від Бога слово, він ходив потім перед лице фараона, він вибивав для них свободу. І фактично, звичайно, абсолютно по милості Божій, по зусиллях Мойсея і Аарона, Ізраїль виходить з рабства. Можливо, хтось сьогодні в такому ще статусі десь, можливо, десь якісь Мойсеї, якісь Аарони борються за твою свободу, а ти далі продовжуєш жити своїм життям. Ну, хтось поститься, хтось молиться, хтось стоїть перед Богом в сльозах, хтось ворогу наказує: відпусти мого чоловіка, відпусти мою дитину, відпусти, для них є інше призначення, вони призначені служити Богові. І хтось веде боротьбу духовну за твою душу. Можливо, ти вже в дорозі і ще відчуваєш дихання оцього фараонового війська. І ти вже розумієш, що твій напрямок от туди, там обітована земля, там інше життя. Я хочу зав'язати з рабством, з гріхом, зі всім цим. Я знаю, куди рухатись, я вже роблю певні кроки, я рухаюсь в цьому напрямку. Но ще чую, як ворог десь нас доганяє, десь лякає, десь, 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 десь. Можливо, хтось вже пройшов цей етап і розуміє, що все, ніколи назад дороги нема, ніколи, ні при яких обставинах. Боже, помилуй мене, збережи в це болото назад, ніколи, навіть в думках, навіть в снах. Господи, захисти сни мої, щоб навіть в снах мені не снилося нічого з цього старого минулого гріховного. Тільки з Господом моє життя. Дорогі мої, а хтось, можливо, відчув ось цей момент. Виявляється, це не так просто служити Господу. Виявляється, це, можливо, складніше, ніж мені здавалося. Мені здавалося, що я лишу гріх і все. Душа свобідна, живи, як хоч, роби, як хоч. А виявляється, треба служити в тих рамках, які Бог призначив, що Бог вподобав, Бог описує, як це поклонятись Богові, що хоче Бог. І хтось починає розуміти, ну це потрібно умертвити свої бажання десь, свої хотіння, досліджувати, що хоче Бог. А воно не завжди буде співпадати з тим, що хочу я. І десь можеш розуміти, Господи, от там я, я знаю, що я не поступив так, як хотів би Ти. І там я не поступила так. Я зробив так, як хотів я. Я розумію, що Ти би так не поступив. І ми розуміємо, що десь служити Богу буває, ну, складніше, ніж вийти з рабства єгипетського. І, можливо, хтось зараз має якийсь певний тягар. Я би дуже просив, щоб зараз, коли ми будемо мати цю молитву, Я не кажу, що це молитва покаяння. Но чомусь на серці лежить більше от в такому напрямку помолитись. Може хтось просто, може хтось носить на серці якийсь тягар. Я не знаю його природу, я не знаю його причину, я не знаю, що зв'язує, що тяготить, чому тисне ваше серце, чому вам буває некомфортно подивитись в очі Божі, чому буває на молитві ти розумієш, що ну, тобі якось сумління докоряє, не все можеш просити в Бога, тому що, розумієш, не завжди було так, якби воно мало бути. Щось, щось тяготить. І я би дуже не хотів, щоб ми з цим перейшли в новий рік. Сьогодні є можливість залишити це на цьому місці, якщо є така нужда, якщо є така потреба. Можливо, є потреба просто виплакатись біля ніг Господніх. Ти чуєш, ти ходиш в напівдепресивному стані, життя вже тебе змучило. І так хочеться, дайте мені всі спокій. Я хочу вже нарешті спокійного життя. Просто так хочеться десь впасти біля ніг Ісуса і виплакатись. І є пісня, яка говорить, і плачеться, і молиться, і на душі стає легко і легко. Часом наші тягарі виходять з нашими слізьми, наші болі, наші переживання. Вони лягають до ніг Ісусових разом з нашими слізьми. Я би хотів, щоб ми зараз мали таку молитву, щоб хтось пережив зцілення, щоб хтось пережив звільнення, щоб хтось, як написано, поскидайте тягарі і біжіть вперед до боротьби. Це не значить, що всі питання розв'яжуться, це не значить, що попереду не стане боротьби. Просто ти зможеш бігти, ти отримаєш відвагу, ти отримаєш силу, ти будеш чітко розуміти, що з тобою Бог. І це зовсім інший рівень ведення боротьби. Сьогодні щось стримує. Давайте ми піднімемося зараз до молитви. Хто сьогодні хотів би отримати цю свободу, це ісцілення? Пройдіть, будь ласка, вперед, ми будемо молитися. Ви чуєте, що воно вас мучить, що вам важко. Ми будемо молитися. Я би дуже хотів, щоб це було щиро. Це не стільки для мене, це не для братів, сестер. Це ісцілення хоче дати Бог. Хоче дати Бог.
Хай Господь поможе, проходьте, ми зараз будемо молитися, проходьте. Господь дуже хоче, щоб ти сьогодні вийшов, радіючи, співаючи для Бога. Кому потрібно поплакати, поплачте. Не дивіться, що збоку хтось стоїть. Дайте волю сльозам, поплачте. Щоб прийшла свобода, щоб прийшло зцілення. Кого щось мучить, Господи, дай мені перемогу. Ну не можу, Господи, дай силу. Розірви кайдан, зніми тягар, прости. Будемо молитися, церква дорога, будемо молитись, піднімемо голос.